В дійсності був створений контакт-центр для кращої комунікації сьогодні з населенням, з мешканцями нашої громади. Зокрема, по комунальній сфері є досить велика кількість питань. Зрозуміло, комунальна сфера, вона не може бути ідеальною, є питання. І для того був створений даний центр, для того, щоб громада, бачивши якісь певні недоліки, надавала сигнал владі через дану платформу. Якщо отримують, вони бачать, що десь є якісь недоліки, ті чи інші, вони можуть це все зробити через платформу контакт-центру, а саме зареєструватися на ній, зробити відповідні фото, відеоматеріали або описати проблему і відправити її в даний контакт-центр. Відповідно, працівники виконавчої гілки влади є модератори даного контакт-центру, які щодня моніторять дану ситуацію і, відповідно, коли вони будуть бачити про те, що в тому чи іншому випадку є певна проблема, вони будуть її направляти до відповідних фахівців для швидкого реагування і швидкого усунення тих чи інших недоліків, які будуть вказані в даному повідомленні. Якщо говорити по нашому профілю, по комунальному, то будь-які проблеми – це невчасно вивезене сміття, проблеми, наприклад, по поверхні дороги, яма, десь, можливо, пошкоджений лежачий поліцейський, поломана лавочка, урна повна, і де не вивезло сміття. Також можна сигналізувати про поломані ігрові майданчики, ну, будь-який напрямок, це стосовно комунального напрямку. Те, що вважають мешканці, на їхню думку, неякісно надається послуга комунальна, там, не, знову ж таки вертаюся, не прибрано, можливо, управитель чи ОСББ не справляється з різними речами. Ну, відповідно, ми будемо реагувати на дані речі і будемо виконавців налаштовувати на те, щоб по даній проблемі більше таких питань не було.